Він завжди був патріотом, волонтерив і допомагав захисникам іще із 2014 року. А із початком повномасштабного вторгнення і сам пішов на передову. Мешканець села Підгайці Роман Мигдаль служив у розвідці. У червні отримав нагороду за мужність третього ступеня. Із кінця липня зв'язок військового із рідними обірвався. На жаль, дива не сталося, і тільки нещодавно стало відомо – герой поліг у Запорізькій області. В останню дорогу Романа Мигдаля проводжали усім селом.
На жаль, Роман Мигдаль загинув 21 липня у Запорізькій області за Україну. Герої відспівали у Свято-Михайлівському храмі у Підгайцях. Потім пішою ходою всім селом провели полеглого військового до місцевого кладовища. Його знали всі і лише з хорошого боку.
Завжди прийде, привітається, такий уважний, хороший.
Я його пам'ятаю дуже прекрасною, хорошою людиною. Він просто з нами був тут рядом біля нас працював, ми його дуже-дуже добре знаємо. Дуже хороший, сім'янин хороший, батько хороший, син хороший, друг.
Після довгих місяців очікування багато хто дізнався про загибель Романа Мигдаля з допису волонтерки Вікторії Пруднікової, яка була подругою героя. Саме вона була серед тих, хто посприяв тому, аби повернути тіло військового додому та поховати з усіма почестями. Жінка пригадує, як познайомились ще під час волонтерства.
Дуже давно знайомі, через те, що ми разом не один рік волонтерили, не один рік ми збиралися до фронту, Рома їздив, возив хлопцям передачі. Та Рома з початку війни, з 14-го року Рома ніколи осторонь не стояв. А коли почалася повномасштабна, він сам пішов. Він вчився, до речі, Рома здобув в Німеччині, він став власником золотого турнікету через те, що він проходив всі навчання з відповідальністю дуже великою. На жаль, сталася біда. Я зробила все, щоб він сьогодні приїхав до хати. Все. І навіть більше.
За те, що був сміливий на передовій, влітку, за місяць до загибелі, герой отримав державну нагороду із рук президента. Уже на кладовищі відзнаку та прапор України передали сину захисника.
України Зеленського, головнокомандуючого Збройними силами генерала Залужного. Прийміть цей прапор і нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш батько. Прошу вас витерпіти і пам'ятати, герої не вмирають.
Це людина, якої більше таких не буде. Таких просто більше немає. Це героїчний воїн, якого ще при житті визнав президент відзнакою Богдана Хмельницького третьої степені за мужність. Це людина, яка Справді пішла за ідею, за Україну. Таких сьогодні дуже мало. І дуже шкода, що ми таких втрачаємо через те, що Рома це в першу чергу господар. Рома – це українець, патріот. Рома – це людина, яка є історією України. І я більш ніж певна, що він попаде на сторінки історії України, коли справді всі знають за бої, які він вів. Він завжди йшов вперед. Це людина, яка ніколи не відступала назад. Він ніколи не був другим чи третім, він завжди був першим в бригаді. Ним гордилися командири. Це була людина з великої букви.
Побратими згадують, герой завжди допомагав у бою.
Він був командиром нас з перших днів. Роман був дуже хорошим, цілеспрямованим. Він як дає слово, значить виконує.
Люди, які добре знали Романа Мигдаля, пригадують, був господарем, мав успішний бізнес, ремонт авто та спецтехніки і маленьку ферму. Якби захотів, міг би відкосити від служби, кажуть люди. Та не зміг, бо любив Україну.
Був на випровадинах, на весіллі, і <clears throat> так він мене часто зустрічав і там питав: "Дядя Федя, як ви там?" Ну, він такий був дуже компанійський і дуже, ну, хороший, можна сказати, хлопець. І, ну, що сказати, ну, тільки, тільки все хороше. Поганого про нього не було нічого сказати. Бізнесмен він дуже хороший був. Ну так, бачите, не побоявся йти воювати. Хоча він мав гроші, міг відкупитися, але він пішов на війну.
Волонтер Сергій Балицький теж пригадує про Романа Мигдаля лиш хороше. Каже, допомагав з ремонтом автівок для бійців, ну а потім пішов воювати сам.
Багато разів з ним пересікались по роботі. Був хороший, надзвичайно людина, комунікабельний, співпрацювали. А пізніше, вже як почалась війна з 22-го року, я знав, що він був в напрямку Запорізькому. Там перезвонювались пару разів всього-навсього. Та й так, а так я його не бачив під час війни. Він приїжджав у відпустку, я його не бачив. А так самі найкращі спогади про нього, самі приємні.
Коли найрідніші прощались із героєм біля труни, всім присутнім було важко стримати сльози.
Він достойно з своєю волелюбною душею стає перед Богом в оселях вічності. Ще раз і ще раз від себе особисто, від всього нашого духовенства, від благословення нашого митрополита Михаїла низький уклін сім'ї, родині за героя.
Поховали Романа Мигдаля з усіма почестями на кладовищі у Підгайцях. Вічна шана герою та щирі співчуття його рідним. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Підгайці для новин на часі.